Це були справжні патріоти. Молоді Антон Цедік, Антон Грицай, Сергій Лимар, Денис Синюк, Дмитро Гречко. Досвідчені Валерій Баняківський, Олександр Фролов, Олександр Максимов, Дмитро Коряк, Олександр Мочанов. Усі вони віддали своє життя за нас. Цього дня їхні рідні зустрілися у сумному місці, де покояться їхні сини, брати, батьки. Герої. Але від цього ні матерям, ні дітям не легше. Особливу молитву за душі десятьох спочилих героїв-полтавців прочитав архієпископ Полтавський Кременчуцький Федір.
Є молитви традиційні, молитви батьків за спочилу дитину. Ці молитви є в молитовнику, і ми батькам про це говорили і говоримо, і підтримуємо батьків. І те, що ми сьогодні тут, ну, принаймні, поки, поки будемо живі, то ми будемо приходити до наших хлопців, не будемо забувати їх і будемо пам'ятати, тому що ну, вони звершили подвиг, вони віддали своє життя за нас, за мир в нашому домі. Якась особлива любов до цих хлопців.
Валерій Боняківський був одним із кіборгів. Він героїчно загинув, прикривши молодих побратимів на Донеччині.
Я відчула, і мені були знаки, що він возмущається. Вони там всі побратими воювали, вони всі рівні, вони всі друзі. А ми їх в оградки якби відокремлюємо. У мене є пропозиція, так як в цивілізованому світі, зробити зелені оградки. Є така рослина самшит. Це маленькі кущики зелененькі. Якщо це буде потрібно, будемо збирати на це кошти. Якщо міська влада сама не спроможна це зробити.
Такі живі огорожі, вважає жінка, навіть простіше доглядати, фарбувати їх не потрібно, хіба підрізати. Хотілося б, щоб алея героїв на центральному міському кладовищі більше не поповнювалася новими могилами. Та неоголошена війна, на жаль, продовжує забирати життя захисників. Тож молімося за душі героїв, а також за мир, який неодмінно настане.